Друзі, я вас всіх вітаю. Давно ми з вами не бачилися. І ось е, цікаві екземпляри в мене на робочому столі. Дві абсолютно однакові катушки. Daiwa серії ел ти. Сталося щось дивне, якимось чином е, саме ці моделі пройшли повз мої руки перший раз на робочому столі. Люди багато беруть в мене комплектів до модернізації котушок різних моделей. Можете звертатися, Shimano, Daiwa, що там ще у нас, Фаворит, можна додавати підшипники, підшипники, шайби, спеціальні смазки, якісь ходові запчастини, ролики. Звертайтеся, до речі. І ось е, вислав я людині комплект до модернізації Daiwa ел ти, а це виявилося у нас та ел ти, якої в мене не було в праці. Ось вона, значить, її назва Daiwa ел ти, ось вона, двадцять третя Ninja. двадцять третя Ninja. Змінили конструкцію ролика, і той комплект, який підходив до попереднього покоління, тепер не пасує. До речі, в мене шіститисячна на робочому столі, буде стосуватися цей огляд від тисячі до сі шість тисяч. Всі ці версії по підшипникам у нас буде однаково. Відео у нас буде не тільки як а, замінити тут втулку на підшипник, а й взагалі давайте подивимось про цю а, серію. Великими літерами пишуть, е, що у нас тут пишуть про ротор щось. Де тут навіть тут на корпусі написано Air Drive. Тобто злегшений, облегшений вже ротор. Ось такий от. Ну, що у нас? шість тисяч має вагу. У нас триста шістдесят п'ять грамів катушка. чотири підшипника тут у нас стоїть, вибирає за один оберт дев'яносто два сантиметри, п'ять і один до одного, таке гарне, таке приємне передаточне число ми маємо. Чотири підшипника. Де у нас знаходиться чотири підшипника? Всередину все одно ми поліземо, потім розкажу для чого, щоб виправити деякі помилки. Два підшипника у нас на ведучій шестерні, один підшипник на відомій шестерні на піньйоні, хвостовик піньйона обертається на такій втулочці, втулочці, яку не можна замінити на підшипник, і один підшипник стоїть на, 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 на паразитній шестерні. Кноп нерозбірний, можна розібрати, замінити о вісь. Можете мені відправити, можу відправити вам вісь, підшипники, щоб поставити сюди підшипники під цей кноп. Почнемо ми з ролика, покажу вам, що зробити. І крім всього іншого, клієнт мені каже, що це таке? А, начебто, ну, якоїсь таких нав'язливих ідей, таких думок немає, начебто вільний, але мені здається, каже, що вона шумить. Ну, я йому пишу, що не здається. Справді, декілька рибалок, вона стучить, вона має люфти. Це все можна трохи виправити, зменшити до нуля, звичайно, не треба. А зменшити, подивимось, здається, десь на п'ять сотих зменшимо люфт і додамо для таких дешевих катушек більш густу смазку. Чудові зараз в мене є смазки. І, до речі, готую, я взяв оптову кількість смазки густої для недорогих катушок. Смазка сто процентів Full Synthetic з автомобільної, не, не з автомобільної, з промислової галузі. Планую я провести експерименти. Для цього я не буду брати дорогі катушки. Для цього я прошу вас відправляти мені якісь дешеві катушки, а старі, дешеві, будемо їх сервісувати. Service буде коштувати недорого. І буде в мене вже якийсь досвід, досвід того, наскільки ця смазка працює. Або можете, в принципі, самі експериментувати. Я тільки закуплю о, маленьку упаковку піти, або тюбики, або коробочки п'яти на п'ять міліграмів. Цього вистачить, я не знаю, наскільки вам років. Подивимось, як ця смазка а, буде працювати з котушками. З іншими котушками, а з тими, якими дорого, жодних експериментів я не роблю, беру тільки якісні смазки. На сьогоднішній день не готовий я вам розкривати, що це, а які це смазки, бо зазвичай це професійна таємниця. А оце не таємниця. Деякі, у деяких людей було, були ці катушки на, в праці, нічого вони не розказали. Я в Ютубі старався знайти, нічого нема про те, що зробити з цим вузлом. Значить, знадобиться нам викрутка Т, Т З, це у нас, яка тут модифікація, Т, Т дев'ять.
Гвинтика тут вже ми не маємо. Відкручується все, все, все це з цього боку. В цю катушку я вже а, додав в цей екземпляр підшипник, тут ні. Дивіться, до речі, хочу показати один нюанс, один момент. Збільшимо. Значить, маємо ось такий а, люфт ролика. Тут це вже помінено і, і тут. І тут ми теж маємо. Нічого страшного це не має. Тут не має бути такої жорсткої посадки. Тобто, ну, посадка жорстка, але цей, цей люфт, чекайте, поперековий, він ніяк не шкодить цьому вузлу. Нічого тут не відкривається. Для того, щоб вільніше він працював, працював, щоб легше заводився, а виробник залишив цей такий, ну, достатньо великий люфт. Ну, можна заморочитись, але, в принципі, це не обов'язково. Ці дві детальки, вони, а, значить, пішли з цієї катушки і туди став підшипник. Давайте, значить, на цьому екземплярі ми з вами подивимось, як додати туди підшипник. Підшипник нам буде потрібен а, в розмірі три на сім на три. Мінімальна подяка моїй праці, мінімальна подяка моєму каналу. Краще замовте цей підшипник у мене. Або якимось іншим чином віддячте. Значить, лайк, репост, в принципі, теж, як мінімум, буде корисний для каналу. Маємо, так, маємо ось такий набір. Одна втулочка, друга втулочка, чекай, іди сюди. Значить, вона залишиться тут, ми тільки її почистимо. Трохи вже тут є бруду. Фторопластова втулочка, тут є невеличкий виступ, цим виступом має вона отак і стояти. Якщо у нас випаде, цю втулочку ми залишаємо. Ця втулочка нам вже буде чик, не потрібна, і забираємо. І цю втулочку велику, це у нас з якогось метала, теж звідси видаляємо. Іди звідси. Так.
Я почищу трошки, це залишиться за кадром. Почистив, наношу трошечки рідкої синтетичної смазки. Навіть краплі тут немає, бо не має бути нічого тут зайвого. Далі йде у нас шайба по внутрішній обоймі підшипника. Сюди вставляємо шайбу. Іде у нас підшипник, який я згадав, три на сім на три. В моєму випадку це ЕЗО. Подобається мені з ними працювати, вони зарекомендували себе добре. Далі за підшипником ще ставимо одну таку саму шайбу. Вона буде в комплекті, якщо будете замовляти в мене. Ставимо шайбу і всю цю конструкцію. Дуже часто на гвинт, який тримає цей вузол, я наношу фіксатор різьби. Але цей гвинт у нас настільки маленький, його діаметр два міліметри, що він просто може деформуватися, зламатися. І, і сама конструкція тут така достатньо жорстка. Тобто не обов'язково сюди наносити, але взагалі краще не наносити сюди фіксатор різьби. Так, я вирівняв, бо трошечки дужка ця легка вискочила гвинт зі свого посадочного місця. Додаю я ще одну шайбочку. Троєчку. Пс, втекла шайбочка. Так, ладно. Додаю шайбочку і все це скручую. Так, все закрутили. Перевіряємо. Все у нас чудово обертається. Ідемо далі, йдемо всередину катушки і подивимось, що у нас відбувається після декількох рибалок. Друзі, ось яка краса всередині. Діаметр ведучої шестерні дуже приємний. Значить, тут у нас тридцять шість з половиною міліметрів. Маємо велика паразитна шестерня, великий піньйон. Ну, типова конструкція для дайви.
Ага, щоб зняти, значить, треба тут е, цю шестерню зняти цей фіксатор. Можна чим? Зубочисткою або гострим пінцетом можна цей фіксатор обережно зняти. Знімаємо. Получиться чи ні? Витягнути не завжди це виходить. Угу. Заважає нам е, цей. Е, заважає нам шток. Але, в принципі, у нас задачі такої не було. Смазка ще не брудна. Повний сервіс сьогодні ми робити не будемо, у нас такої задачі не було. Але е, додати сюди густої смазки є місце, додамо. Додамо сюди е, шайбу так, щоб ми е, збільшити на нуль нуль п'ять, зменшити люфт. Діаметр тут підшипника вісім на чотирнадцять. Гарний, приємний підшипник. Великі підшипники, це я вже казав в інших відео, а великі підшипники довше служать. І там у нас, не буду я знімати, не було в мене такі, такої задачі. Ось так от. Ось вам і огляд катушки. Контакти мої під цим відео. Замовляйте розхідники, запчастини. Можете відправляти свої катушки і на сервіс, і на модернізацію. Нагадаю, я знаходжуся в Польщі. Раз на місяць або навіть частіше буває, приїжджаю в Україну, щоб забирати якісь замовлення, щоб відвести гуманітарну допомогу. Або якщо ви в Польщі чи в інших країнах Європи, присилайте тут поштові послуги по Європі не такі уж і а, цей високі. Ну і побачимось в наступних відео. До зустрічі!